Всім привіт! Ми сьогодні з моїм помічником будемо розпаковувати одну орхідеєчку. Вона приїхала з Германії від однієї підписниці. У нас вийшло майже обмін орхідей. Я як була в березні місяці в Альзасі, я їй там знайшла два бігліпа. А вона мені там запропонувала, вона не любить як темні орхідеї. І там така гарненька була на дузі орхідея, каже, якщо хочеш, я можу тобі взяти. Це ще до бігліпів. Потім я їй знайшла бігліпів, ждали, поки буде тепло. І от нарешті в той четверг я їй відправила посилку, і вона мені в четвер. Так, зараз він мені її налигне. Джонс, просто не трогай. Можеш нюхати, тільки не трогай її. І вона мені в четвер відправила, все, йому не сподобалось, пішов. То вона отримала свою посилку в понеділок, а я ось тільки в четвер сьогодні її отримала в обід. Так що із Франції в Германію йде набагато швидше посилка, чим з Германії у Францію. Ну, то таке діло, головне, щоб там було все добре. Так що я зараз відкрию і ми подивимося, що там цікавого. Повинна бути крупноквіткова орхідея. Так. Така величка, тому що вона... Я її позрізала квітоноси. Джонс, на, грайся. Дивися, скільки тобі бумажок гратися. Прям всюди-всюди. Ось так вона запакована. І ще тут запакована. Джонс, і тобі ще тут є чим гратись. Так, мабуть, я оце уберу. Вибачайте. І далі підемо з вами. Ось так упакована дуже гарно. Щоб вона тут, я тут пристроїлась, бо якраз і поливаю орхідейки. Я тут ходю, як на мінному полі. Бо познімала і чистю якраз і листочки, і протираю. Вау! Так гарно доїхала. Так, вибачайте, покажу вам, яка гарна квітка.
Ми думали, думали, це не Сталінбош. Ні, квітка в неї доволі крупна. Дивились, дивились, так і не знайшли. Так, зараз я візьму ось так тут добре, добре все. Ну, трошки випав, ну нічого страшного. Ось така гарна розеточка. Бачите, як вона зв'язала? О, непогано. Непогано. Давайте роздивимося її краще. Це трошки пелюсточка загнулася. От не знаю хто, але ми скільки передивилися з нею, ну от не похожа на Сталінбош, ні на Монтрю, ні як її ще третє є, що путають. Монтрю, Вівальді. Все одно, ну, от скільки я передивилась, може я трошки цвіток по-іншому мутований, але назви немає, звісно. І Вівальді, да, Вівальді, це Сталінбош, Монтрю, ну Монтрю це точно, ну Сталінбош або Вівальді. І все одно, якби, я не думаю, що це вона. Може, це може бути жемчужина імператора, перлина імператора. В неї такі біленькі тут все одно. Ось щось таке. О, дорвався, дорвався, вибачаюсь, вибачаюсь. Але в нього також ігрушка приїхала. Дякую Наталі за таку красуньку. Ну, от бачите, їй не подобаються такі темні тони. А мені подобається. Тому ось так ми з нею майже помінялися. Ні, ну, я їй якби по грошам ми зійшлися. Ну, а от бачите, з посилками вона швидше отримала своїх дівчат. Ну, їй я скинула квітоноси і те, що зрізала, не скинула, а зрізала, те, що зрізала, я їй вложила в посилку. Вона сказала, що поставила у вазу, може відійдуть. Щоб я завжди так відправляю, якщо є квіти, я їх зрізаю десь до першої живої почки, або може чуть нижче, ну, щоб мені війшло в посилку. І потім відправляю. І в основному завжди ложу квіти, щоб коли приходили, дівчата бачили, що їм прийшло. Ну, красуня, красуня, так виграє на сонечку. Ну, може, хто знає. Я якби дивились, дивились ми, то так і не вирішили, хто це може бути.
Ось така невеличка розпаковочка на сьогодні, на сонечку. Всім бажаю гарного, тихого дня. Слава Україні! Всім пока-пока!